Ви знаєте, швидка допомога вночі не хоче заїжджати в двір.
Бездоріжжя по провулку Давидовського в мікрорайоні Поділ у Полтаві – проблема тривалістю у не одне десятиріччя, скаржаться місцеві. 85-річна Людмила Семенівна каже, через глибокі ями сюди не доїжджає спецтехніка, а в дощ стоять калюжі по коліна.
Дороги ж немає. І у нас двір взагалі проблемний. Як тільки дощик, зразу грязь страшна. Як починається ливень хороший, ми не можемо з двору вийти. 55 років я живу тут, 55 років боремося з цим.
Треба щось з цим робити, адже держава починається саме з таких районів. Спочатку облагороджується життя населення, вже потім зміни в державі проходять.
Зустрівся з мешканцями провулку Давидовського та переконався у тому, що ця проблема потребує вирішення, депутат Полтавської міськради Юрій Бражник.
Люди просять допомогти, вони багато років вже звертаються до місцевої влади для того, щоб зробили врешті-решт цю дорогу. В цьому році будемо сприяти відремонтувати цю дорогу, і люди врешті-решт змогли нормально, якісно добиратися і до своїх будівель, і до дитячого садочка, і, в принципі, виїжджати з району, тому що це ось по цьому провулку люди виїжджають кожного дня на роботу, а він в такому ж стані, що сюди не може доїхати ні швидка, ні аварійна. Тобто це вже така вулиця стала, яку всі оминають.
Місцеві сподіваються, що цього року не лише залатають розбиту дорогу, а й наведуть на цій території благоустрій.